Мені дуже сподобалася ця подорож, вона мене дуже вразила до самого серця. Я побувала всюди, бачила його клас, куточки різні. В цій подорожі дуже було видно, як люди, діти поважають, ну, і тримають пам'ять про цього хлопця.
Такими враженнями ділиться учениця професійного ліцею міста Хмельницького під час ефіру програми «Ранок на Поділлі». Сьогодні її разом із однодумцями запросили сюди як ідейних наставників та авторів біографічного фільму про подолянина-афганця, який навчався свого часу у цьому ж ліцеї, Олега Небрачного. Розповідають, робота над картиною була досить тривалою та копіткою.
Наші пошуковці їздили за місцем навчання, за місцем проживання Олега, знали, що це за людина, поспілкувалися з викладачами, з мамою. І оці свої всі враження вони принесли нам для того, щоб побачили і учні, і всі побачили, що все-таки в наш час є герої, які гідно виконують свій військовий обов'язок.
Саме «Ранок на Поділлі» сьогодні розпочав естафету ряду програм про воїнів-інтернаціоналістів на нашому телеканалі «Поділля-центр». Керівник проекту Наталя Паляниця зазначає, тема важлива, адже змушує задумуватися кожного про своє значення в житті країни.
Найголовніше, що це спонукає замислитися, а як я живу, замислитися над тим, а що я можу зробити для себе особисто, для інших, що я можу зробити для того, щоб життя інших людей було щасливішим, що взагалі відбувається у моєму житті, у житті моєї держави. Це найголовніше, коли людина мислить.
І це не остання телепрограма, в якій цього дня розповідали про воїнів, які воювали на території інших держав. Адже за 15 років журналісти телерадіокомпанії зібрали вдосталь фактів і матеріалів про життя подільських героїв.
В нашому телемарафоні наші подоляни могли подивитися, уже подивитися зустрічі із воїнами-афганцями. І, звичайно ж, побачити, почути їхні пісні і побачити передачі, ретроспективні передачі. Зокрема, це були передачі «Довга дорога з ущелин», «Найперша заповідь», ну і, звичайно, концертні номери, такі, які виконували самі воїни-афганці.
Із скорботою в серці та пам'яттю про подвиг від імені колективу Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» Тетяна Збараш, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.